Народ, всім салют. Відразу скажу, що у нас зараз дуже велика різниця у сприйнятті, <laughs> бо ви вже знаєте, як називається ролик і який заголовок, а я ще ні. Бо в мене є кілька тейків в голові, але я не знаю, як їх розкрутити. Мені просто хочеться записати якесь відео, і є декілька думок, які крутяться, але що з того вийде і як воно все буде мати яку назву, я поки не знаю. Тому пропоную залишитися тут зі мною, включити це десь на фончику і послухати, як розвиваються мої думки. Власне, є такий перший тейк, він схожий мені трохи на якусь теорію гороскопів або ще чогось. <laughs> Але я дуже хочу це відтворити, бо мені здається, що я такий не один, і, можливо, цьому є якесь пояснення, або у вас є на це якесь рішення. Тому буду радий це почитати, послухати. Власне, що відбувається? Останні кілька днів мене прям так емоційно штормить, і я не дуже розумів, чого, цьому наче не було якихось об'єктивних причин, але щось, якісь внутрішні душевні процеси відбуваються, і мене, ну, коротше, мені було емоційно не дуже окей, не дуже стабільно і геть неспокійно. І тут щось прийшло, і я такий, а, це ж там, типа, таке-то число, і я зрозумів, що це просто є, знаєте, в році є якісь такі поінти, ну, умовно, у вас є там день народження, Новий рік, Різдво, там ще щось, якесь там свято, бла-бла-бла. І от є такі самі негативні події, які відбулися в житті, і вони набули якоїсь поганої конотації. І тепер, коли приходить те число, <laughs> типу, ну, якщо там, якщо подія була дійсно дуже паскудною, то воно згадується просто на рівні якихось, я не знаю, мікрочастин всередині, знаєте, просто як біологічний годинник такий зациклив цю штуку, і ти такий, ай, блядь, це було там рік тому, 5 тому. І воно трошки, трошки болить всередині. Ну, я не знаю, можливо, я собі це придумаю, але таких речей інтуїтивних багато відбувається, і коли наступає якийсь такий період, і я там не відслідковую, що це дійсно там якась дата, яка зробила мені боляче, і якось викарбувалась в моїй пам'яті, я дивлюсь, а вона там була кілька днів тому, я такий, а, ну ладно. І це наче трохи дає пояснення, як і гороскоп, да, типа, ну, але це чисто моя якась така теорія. Ну, це не, вона не продиктована якимись там зірками, созвездями і так далі. Це якась моя така штука, ну, от воно, так воно в мені працює. Я не знаю, як це пояснити. Просто є кілька таких дат в році, в яких мені прям максимально паскудно, і це не залежить від того, хорошо мені в цей момент чи погано. Вот, тому якщо маєте щось таке, <laughs> просто не знаю, можете по фану поділитися, розказати, як ви з цим пораєтесь, і чи дійсно там, ну коротше, чи може у вас є якесь раціональне пояснення цьому.
Вот. А тейк номер два відносно цього так само, ну, воно трохи лягає в цю сторону, коротше, умовно, у мене великий, типа, <laughs> як це, issue in relationship, типа, з холодною порою року, от коли наступає, типа, холод, я дуже, ну, коротше, я думав, що я дуже не люблю зиму як зиму, да, типу, але так само з нею пов'язані багато якихось паскудних подій в минулому. І щось всередині добре це відчуває і добре-добре це пам'ятає на якомусь клітинному рівні. Ну, знову ж таки, можливо, я придумую, але менше з тим, це просто моє якесь бачення. І от, типу, ще трималася, трималася гарна погода, я ще був в якомусь ресурсі, і от кілька днів там уже йшов дощ, вчора йшов сніг, сьогодні випав сніг, і я такий, бля, і мені прям всередині від того, що це відбувається, просто дуже сумно. Ну, типу, я не можу це пояснити. Тут точно замішані якісь там, типу, спогади. Це все має такий, коротше, вигляд сендвічу, який зрісся, знаєте, між собою. І він вже не розклеюється, і тому, да, це якісь прям із супер минулого, там, із шкільних років, із університетських років, із чогось не дуже далекого. І воно таке, ну от наступає цей холод, і мене, я не знаю, тиждень мене точно, коротше, паскудить жорстко. Потім я можу вийти в якийсь ресурс, а можу і не вийти. Тобто я можу, типу, умовно так всю зиму так провести. Ну, це було колись, коли я не дуже вмів це все контролити, але, власне. <laughs> Вот така от херня. Типу, знаєте, це як предвісник чогось дуже паскудного. От, наче ти побачив на вулиці щось, знаєте, от як там, умовно, у когось є бачення, що чорна кішка перебігла дорогу, значить все, буде все погано. І от у мене щось теж таке є, але пов'язане з якимись власними переживаннями. Не те, щоб я не вмів давати з цим раду, типу, я і не хочу, ну, воно, ну, я не можу в день в день дати собі раду цьому, бо воно, от мене захоплює ці почуття. Я не дуже їм створюю супротив, не дуже я хочу їх заперечувати, але коли ти був класний, знаєш, коли ти себе класно почував, і потім воно випадково так от сталося, не дуже хочеш себе так почувати. Хоча, можливо, це нормально. Коротше, це такі два конспірологічних, a.k.a. Астрологічних тейки. Якщо хочете щось про це сказати, пишіть в коменти. Вот. А відносно того, що я думав сьогодні, це така теж вразлива тема для мене. Я не дуже хочеться мені її підіймати як таку, ну, бо це покаже мене в якомусь такому світлі, не знаю, трохи дурному чи що. І я хочу тут зробити такий дисклеймер, трошки себе убезпечити від якихось нападків <laughs> суспільної думки. Коротше, я розумію, що це якісь дитячі повадки, дитячі патерни відтворюються, прокручуються і дають про себе знати. Я навіть знаю, що це, звідки це, але не до кінця. І тому я не дуже розумію, як з цим бути, як з цим давати собі раду.
І тут мені теж треба якась інша думка, якщо маєте таку, да, типу, якщо вам це близько, то я буду радий почитати це. Власне, що відбувається? Це стосується зацікавленості в спілкуванні. Тобто я в якийсь момент зробив якийсь висновок, що мені цікаво в спілкуванні, поки йде якийсь розвиток думки, от в яких штуках. Тобто, або ми вдвох спілкуємося і розвиваємо якусь тему. Мені не обов'язково це повинно бути, що ми прям на одній хвилі. Да, мені важко, коли людина прям критично налаштована проти думки моєї. Але якщо це щось, типу, умовно, там, псевдофілософське, то можна, ну, я радий, коли є оце, типу, суперничество, да, типу, коли є дві різні точки зору, і всі намагаються там, коротше, ну, або не дві, або більше. І всі намагаються, ні, я так думаю, я так думаю. В принципі, якщо воно не переходить на якісь особистості і не викликає якусь агресію, то я готовий це розвивати, і мені подобається, це одна з таких, як це? Ну, коротше, направлення розвитку діалогу і те, що мені подобається в спілкуванні. Тобто навіть, ну, умовно, да, мені цікаво порозганяти щось, можливо, навіть не існуюче, можливо, навіть недоречне, недоцільне, поговорити просто про якісь теми, які, можливо, навіть не дуже класно про них говорити, да, але це цікаво, бо це все одно просто розмова. Тобто ми не робимо якихось висновків, ми не налаштовуємо людей і так далі. Типу, мені просто цікаво розганяти якісь речі, знаєте. Ну, типу, умовно, там можна поговорити про якісь складні події, не з точки зору, що вони складні, а з точки зору, що а давай розвернемо свій погляд в іншу сторону і подумаємо, типу, там, а що хорошого в поганих подіях, да, умовно. Або ще щось таке. І це цікаво. І мені завжди цікавий от такі, ну, тобто, мені жутко не цікаво обговорювати якісь теперішні історії, знаєте, там, типу, умовно, будь-який діалог із анекдоту на кухні, да, там, типа, а вот політика, а вот это, вот, ну, коротше, знаєте, там, типа, погода, президент, парламент, <laughs> правила 3П. Коротше, оці всі, типа, соціальні теми, да, там, хто кому що сказав, у кого там які фотки виклали в інтернет. Ну, коротше, для мене це все і інколи я можу там посплетничати, якщо мені щось підгоріло, от прям щось мене вибісило піздець, і у мене підгоріло через це срака, я такий, бля, не можу це терпіти. Окей, але загалом мені це взагалі ніяк не... Як це пояснити? Ну, коротше, це не моя тема. На противагу тому, що, типу, мені просто подобається розвивати якісь, називаємо це концепціями, да? Ми просто такі, типу, о, а якщо, цікаво, якщо взяти і побудувати нове місто. Да, типу, і от ми сидимо і просто розганяємо ідею про те, блін, а як це взагалі, а що для цього треба? А як тоді, а як побудувати устрій? А чи можна побудувати якийсь незагально прийнятий соціальний устрій в цьому місті, там, типу, а побудувати там не звичайну адміністрацію, а щоб якось всі члени цього міста були залучені. Ну, коротше, просто розганяти концепції. Не факт, що вони дієздатні, не факт, що вони логічні, правильні. Просто ми сидимо і розганяємо якісь приколи там, да, типу, умовно, там, ну, от ця от історія, а що буде, якщо не буде світла там взагалі в світі, да, якщо пропаде інтернет, а якщо там щось станеться і там щось, ну, коротше, просто ти розвиваєш якісь фантастичні концепції і веселишся через це, бо мозок наче придумає якусь казку, яку ти не читаєш, а просто розганяєш. Мене це супер вставляє. Момент номер два – це коли або я цікавлюся людиною, щось в мені таке зачепило, що у людини є якийсь досвід. Типу, взагалі, в принципі, будь-який. І я його дістаю з цієї людини. Або коли мною цікавляться, коли просять мене розказати щось, от той самий досвід. Тобто, умовно, приведу приклад. Людина навчалася або працює лікарем. Я до цього не маю нічого навіть близько, ні знань, ні якихось, типа, надивленості в цьому плані. І мені супер цікаво розпитати людину, починаючи від того, як вона вибрала цей напрямок, типу, як приймаються рішення вступити на лікаря, до того, що там, а що було прикольного в навчанні, а може якісь історії там смішні, не смішні із якоїсь там, коротше, практики інтернатури, і те, як людина там себе почуває, або як вона дивиться на якісь речі, да, там, типу, умовно, розпитати людину лікаря, як вона дивиться на якусь там, типу, гомеопатію, або якогось фізичного лікаря розпитати, як він дивиться там на якусь психологію. Просто, коротше, умовно, я бачу в людині сеттінг, да, починаю його потрошку обростати його якимось мускулами, тобто у мене є сеттінг. Людина-лікар, я такий, ага, от вона такий лікар, це, я, коротше, вибудовую цей її аватар, будую собі, і потім на основі цього аватара, як зі штучним інтелектом, я починаю спілкуватися з людиною, вкидуючи їй, типа, просто запити, да, типу, а от як ти на це дивишся? І не з точки зору, щоб поспілкуватися так само, як з штучним інтелектом, да, бо, ну, тоді б я міг поспілкуватися зі штучним інтелектом. А з точки зору, що мені цікаво, тобто у людини є унікальний досвід, якого у мене немає. І це може бути супер щось, ну, звичайно. Тобто людина може бути, не знаю, працювати на роботі, але займатися там у вільний час пасікою, і мені буде це цікаво. Типу, людина там якось розводить бджіл, робить мед. Мені цікаво це, бо у мене немає такого досвіду. І мене цікавить все, ну, майже все, да, скажімо так.
Все в тому ключі, де немає досвіду такого, як... Ну, блін, заплутався зараз. Коротше, цікаво, як людина була в тому, в чому, де не був я і в чому не був я. Ось. Не обов'язково, ну, типу, мене, до прикладу, не буде цікавити, як там людина... Хоча не знаю. Ну, умовно, навіть якщо людина там за якусь крадіжку сиділа би в тюрмі, і вона б зараз змогла б зі мною спокійно поспілкуватися, типу, без цього там якоїсь блатної романтики, то я б хотів дізнатися, як це. Типу, як це вкрасти щось, як це сидіти в тюрмі. Ну, тобто, мені цікаво, що людина відчувала в цей момент, да? Типу, як їй було, типу, чи вона робила якісь висновки, чи було їй страшно. Ну, коротше, просто це цікаво, це як книжка. Вот. І момент номер два – це коли розпитують мене, да, там, типу, я до прикладу, який у мене може бути унікальний досвід. Я, наприклад, вчився в Києві в університеті, в Національному авіаційному, можливо, комусь це буде цікаво. Я там працював на якихось енних роботах, я був волонтером, я там, типа, не знаю, я от знімаю відео на YouTube, я там ще щось, коротше. І мені завжди приємно, коли людина розпитує мене про цей от досвід. Це для мене, от, типу, благо спілкування. Да, типу, я себе почуваю максимально комфортно, і мені подобається спілкуватися, або ми оці, типу, три, ну, я не знаю, 2,5 чи три теми. Ми обговорюємо щось, обговорюємо людину і обговорюємо мене, да, типу. Все інше мене дуже мало цікавить. Ну, типу, ми можемо пообговорювати якесь там кіно і ще щось там, типу, ну да, поділитися враженням, можливо, да, але це така вже, знаєте, типу, частинка чогось із цього всього. Типу, це як розпитувати про якесь бачення, про вподобання, це частина діставання цього аватару, знаєш. Типу, мені цікаво, як людина відреагувала на той чи інший фільм, і так далі. І от з цим третім пунктом у мене завжди якісь проблеми. Я от останнім часом відчуваю якийсь лютий дефіцит оцього, типу, зацікавленості в собі. Я знаю, що воно зараз звучить дуже егоцентрично і, типу, блядь, чувак, ти що, потерявся? Типу, ніхера собі, у тебе забаганки, мало йому, що про нього розпитують і цікавляться. Да, і зараз мені приходить в голову думка, що цей YouTube канал був, власне, зроблений через це. Можливо, це і суперлогічно, можливо, так роблять всі, всі хочуть ділитися якимось своїми баченнями і тому заводять щось в публічному просторі. Можливо, люди заради цього пишуть книжки, статті і так далі. Я згоден.
Але це не прибирає суті проблеми. Мені самотньо останнім часом через те, що спілкування, яке в мене є, воно чогось не дає мені того, чого б я хотів. Я, чесно, не дуже розумію, чого. Тобто, я цікавлюсь людьми, і я роблю це ненавмисно. Типа, ой, зараз я поцікавлюся, і що поцікавилися мною. Мені смішно, що я зараз почухав нос, і у мене, знаєте, ці спогади з цього фільму, що, типу, якщо людина не чухає ніс, значить вона бреше. Сам себе прочитав, сам себе викрив. Коротше, я спілкуюсь, ну, типу, мені цікава думка людей, мені цікаве їхнє бачення або їхній власний досвід. Я по факту на цьому і будую все спілкування. Тобто я задаю конкретні запитання, що дивись, от така от є тема, що ти по цьому поводу думаєш? Або розкажи там про свій шлях. І я так спілкуюся і завжди так спілкувався, бо мені так цікаво, у мене, ну, так розкривається людина. І чомусь, бляха, я не знаю чого, я не можу це отримати у відповідь тим об'ємом, який би я хотів. І воно якось так і відбувається, що я наче спілкуюся з цими людьми, да, типа, і на цьому це спілкування чомусь завершується. Ну, типу, я розпитав людину щось, да, там, типу, ми якось поспілкувалися, порозвивали тему, я був умовним там, типу, медіатором цієї розмови, і воно потім на якийсь момент, ну, розмова логічно закінчується, і вона, ну, в більшості випадків виходить так, що поки я не зініціюю щось, то ця розмова не буде продовжуватися. Ну, тобто не наступить такий момент, що хтось зробить так само, як і я, поцікавиться там, не знаю, моїм досвідом, моїм баченням і так далі. Ну, в більшості своїй, ну це прям, знаєте, якщо будувати пропорцію, то за мною в цьому випадку дуже багато оцієї ініціації, а за іншими людьми ні. І я б хотів цього більше, але як про це повідомити, я, ну, типу, я ж не можу сказати людині, ну, я можу, але наскільки це природно буде для людини, ну, умовно, я не знаю, ну, в мені просто це живе як базис, і мені здавалося, що в людях також. І я просто не знаю, ну, що обговорювати, типу, говорити про що ще можна, От саме <laughs> в цьому ключі. Ну, типу, про що спілкуватися? Типа, ну, коротше, знову, що це, типу, там про погоду обговорювати якихось, не знаю, селебріті чи якісь події, які сьогодні є, завтра їх немає. Ну, типу, бути людиною із Твіттера я не хочу. Ну, знаєте, там, типу, стався скандал з Іво Бобулом, і ти такий, о, Іво Бобул, і ви от з друзями там спілкуєтеся, та мені насрать, чесно, мені байдуже на Іво Бобула. Байдуже на всяких там Остапчуків, які там, да мені, ну, просто глибоко. Я не те, що, типа, байдуже на тему, да, там, на сутність, я не можу підтримати цю розмову, я не відчуваю жодного запалу. Навіть якщо хтось би сказав би щось образливе, не знаю, в мій бік, в мій, як, типу, не знаю, чоловіка, якоїсь там определеної групи, гендеру, чи як це там зараз все правильно називається, я такий, ну так, ну окей, типу, хтось щось сказав. Мені, типу, насрать. Ну, я не можу підтримати цю розмову, бо я не, ну, я можу зробити вигляд, що я її підтримую, але мені буде геть не цікаво. І це буде неправдиво, і я не хочу цим займатися. І що робити з цим, я не знаю. Ну, коротше, я спробую зараз пояснити, що я... Ні, може я і пояснив. Ну, власне, коротше, хочеться зробити якусь коротку версію того. Я спілкуюсь з людьми, я зацікавлений в цьому спілкуванні, мені подобається спілкуватися з цими людьми. Я вбачаю в цьому якусь цінність. В моменті це приносить мені задоволення, коли зберігається один з цих трьох компонентів. Тобто, в більшій мірі ми з цими людьми обговорюємо якісь концепції, в трошки меншій мірі я витягую з цих людей якийсь досвід і інформацію, які мені цікаві. Ну, витягую в хорошому сенсі. Типу, це ж не якась секретна інформація. Просто це не дуже прийнято. Того я кажу витягую, бо люди інколи дивуються, чого я так розпитую. Ну, блядь, ну таке я. Таке я. <laughs> Я не знаю, як це ще пояснити. Отакий я персонаж. І третє, це люди, які... Ну, типу, це третій вид розмови, це люди цікавляться мною і якимось моїм досвідом. І люди чогось не цікавляться цим. Я не знаю чого. Можливо, через оцей формат. Ну, типу, що я вже і так там на каналі є 50 з лишнім відосів, де я розказую якісь теми. Ну, в принципі, якщо їх всіх подивитися, ну, Бог знає, чи мене варто про що ще розпитувати. Можливо, я дійсно створив якийсь каталог. Типу, але це, ну так тоді можна сказати про всіх авторів чогось, там, про авторів книг, картин, фільмів, типу, ну так, от тут відображається все, типу, не будемо спілкуватися з цією людиною. Коротше. Я не знаю чого. Ну, блін, я придумав аналогію. Власне, мені б хотілося, щоб кожна розмова, ну, кожна в лапках, да, типу, кожна, понятно, що, ну, побутових розмов не избіжать, правильно? Ну, типу, їх неможливо, бо побут буде завжди, і це нормально. Ну, я маю на увазі, я не, коротше, мені, звісно, неприємно обговорювати, і завжди було неприємно обговорювати в стосунках, типу, А що треба буде купити в магазині сьогодні? Ну, для мене це просто реально, от це якась внутрішня смерть. Можливо, це голосно сказано, але воно відчувається як щось, що помирає в мені в цей момент. Типа, а що ми завтра будемо купувати в магазині і що ми будемо готувати? Бля, пожалуйста, ну, я хочу купити якусь премію підписку на діалоги, де не існує цих діалогів. Я не проти купувати продукти, я не проти за ними ходити навіть вдвох, там все окей, але не обговорювати це. Типу, для мене це просто, ну, я хочу, щоб діалоги були наповнені чимось, будь-чим, не обов'язково сенсом, да, і чимось складним. Це може бути, я не знаю, ну, типу, дуже вразливий діалог, да, дуже милий, дуже романтичний, приємний, обговорення якихось емоцій, чи щось. Не обов'язково, типа, ну, він не обов'язково повинен бути нагромаджений чимось таким інтелектуально складним. До сраки це інтелектуальний, типа, розмова. Це не має значення. Типа, from the bottom, як це, коротше, <laughs> із глибини моєї душі. Вот. Тому я не знаю, як будувати таку комунікацію. А я договорив ту фразу? Блін, я потерявся, коротше. Ребят, sorry за такий хаотичний рух, але сьогодні щось думки отак от бігають. Власне, хочеться, щоб більшість діалогів були схожі на подкасти, де є двоє людей, мій найулюбленіший формат, де є двоє людей, які щось обговорюють. Не обов'язково якусь тематику, да, не обов'язково, просто їхні думки якось рухаються, от таким от як тече цей джерельце, да, типу, і воно формує саме собі оцю гирло, називаємо це так, голосно, да, типу, воно от цю тропіночку саме переформувало, і воно захотіло праворуч потекло, захотіло ліворуч, і от якось діалог сам тече і сам в якийсь момент робить паузи, сам завершується. Це, типа, трошки більше за нас всіх. Знову ж таки, трохи езотерики, але коли це справжній щирий діалог, він трохи за межами нашої свідомості, нашого якогось тіла. Це якась така всеоб'ємлююча вже відбувається штука, знаєте, ви стаєте типу, всі в 3D. От уявіть, що цей діалог заповнює таку, типу, наче планетку навколо вас. І оце я ціную, це я люблю. Це мені дуже подобається. І мені хочеться, щоб більшість розмов, вони були схожими на ось це, де двоє людей, можливо, більше, неважливо. Важливо. <laughs> Ой-ой-ой, а я не буду це вирізати. Ви це бачите лайвом, такі, як є. Вот, щоб діалог, він лився. І повертаючись до того, що я казав на початку, що я знаю, що це якісь дитячі патерни. Да, я згоден з сам зі своєю думкою, що це така штучка із дитинства, типу, а от цікавтесь мною. Да, але я й не хочу від цього відмовлятися. Ну, типу, а яка альтернатива у дорослих? Що я сам собі цікавий? Ну, я ж соціальний. Ну, я хочу відтворити свою думку, я хочу знайти їй якесь чи підтвердження, чи навпаки, чи розвиток, чи затухання. Ну, коротше, я хочу з нею щось зробити з цією думкою. Я не хочу, щоб вона з'явилася і десь потерялася, з'явилася, десь потерялася. Тому я не розумію, як, ну, типу, і ви можете зараз сказати або подумати, що, типу, логічно, якщо я не отримую того, чого хочу, не спілкуватися з цими людьми. Але ж я отримую. Ну, типу, я не отримую якийсь кусок, да? Типу, той, який для мене дійсно важливий, але, ну, це шматок того, бо наперекір тому, що я не отримую, я отримую момент, де я можу провести цікавий діалог з людиною на якусь тему, да, я можу подізнаватися у людини її якесь бачення, і я не отримую тільки цей кусок у тому всьому об'ємі, який би я хотів. Той кусок, де, типу, мною цікавляться, да, типу, а розкажи, як то, як ти це бачиш, як і чому, там, про якийсь свій досвід. Ну, коротше, в такому от форматі умовного там інтерв'ю, але в хорошому сенсі, да, типу, ну, я так себе поводжу. Можливо, це дивно, я не знаю, можливо, це дуже по-дитячому. Але це єдине, що мене по-справжньому цікавить. Типу, я вів дуже багато діалогів, які тупо беззмістовні. І мене це не радує геть. Я хочу бути в контакті з людьми, які от теж такі, як... Ну, не теж такі, як я. Коротше, власне, моє глобальне запитання, як про це говорити, якщо про це потрібно говорити. Ну, тобто, чи це нормально спілкування з людиною, яке воно нічим не обумовлено? Тобто ми не підписували якийсь договір, да, там, типу, про кількість спілкування або ще щось. Це просто моє внутрішнє відчуття, що я б хотів отримати трохи більше уваги, як про неї, ну, чи типу, про неї можна просити? Просто якщо це дружні стосунки, якщо це просто якесь спілкування з людьми з інтернету, і я там, ну, з багатьма людьми не знайомий особисто. Якщо це якісь близькі, ну, типу, я це можу транслювати на якісь близькі, близькі стосунки романтичні, да? Що я можу відчути і попросити, бо це близька людина, яка може, ну, яка зацікавлена, скажімо так, в Як це правильно сказати? Ну, у мене, коротше, в закритті моїх потреб, якщо це не заважає їй самій функціонувати, да? Тобто, якщо це для неї окей, і якщо вона відчуває в цьому там можливість... Ну, коротше, якщо вона, умовно, якщо дівчина до мене підходить і каже, мені не вистачає твоєї уваги, давай там більше проводити часу разом. Якщо я з цим окей, ну, якщо в мене є час і є на це бажання, і я вбачаю в цьому цінність, я можу це зробити. Not problem взагалі. Ну, типу, я прийму це до уваги, я не обов'язково зроблю це в тому об'ємі, який, можливо, їй потрібен, бо все одно є я і мої якісь обмеження внутрішні, да, там, типу, ну, відносно якоїсь там закритості, відкритості і так далі, ресурсності. І я це можу попросити сам в близьких стосунках. Це важко, але я вже вмію, як мені здається, це робити. Принаймні, так мені воно вбачається. Але як це робити з людьми, з якими я не маю такого тісного і близького контакту? Чи це окей так з ними говорити? Чи це окей просити про це? Чи про це не варто просити? Чи про це не варто говорити? Чи треба дійсно шукати тих людей, які... Ну, коротше, я не розумію, як мені бути, бо мене дійсно це тригерить, це створює такий, типу, дискомфорт. Я спілкуюся з людиною, нам цікаво, я те розпитую, ми це обговорюємо, трам-пам-пам, і я завершу спілкування, і я не отримую такого самого відповідь. Ну, типу, я не отримую, що людина, типу, о, ось зараз запитаю у Вані, там, типу, а як то він бачить, як це, а давай підкину якусь тему, ми порозганяємо, пообговорюємо. Нема такого. І мені сумно від цього. І я не знаю, що з цим робити. Ось така от у мене емоція. Власне, якщо ви маєте якісь відносно цього думки, або краще досвід, да, який би про це говорив, то взагалі було б супер, якщо ви цим поділилися. Хочете публічно в коментах, хочете десь в особисті, це не грає роль. Просто тут реально існує якийсь затик, і я не можу зрозуміти, що з тим робити. От. Або в мене взагалі якийсь збитий погляд на цю ситуацію. Да? Ви можете зараз мене послухати і зрозуміти, а, так, чувак, тобі заважає там це і це. І я теж буду радий це почути, бо я поки не бачу. От у мене така картинка одна 2D плоска. Я не знаю, що з цим робити. Власне, це все. Дякую за увагу, що додивились сюди аж. Давайте спілкуватися, буду радий щось почитати. І всіх обняв, приподняв, поставив назад. Ще побачимося, почуємося. Пока.